Всім привіт! В цьому відео я хочу з вами поділитися самими ключовими проблемами, з якими стикаються під час ремонту. Основні факапи під час ремонту. Хочу це зробити на конкретному прикладу, тому що загалом по загалах завжди не цікаво розмовляти. Ось є предметна квартира, в якій ми виконували ремонтні роботи. Цей об'єкт ми отримали не з самого початку. Ми його підхопили на певному етапі. Ми тут поставимо декілька зображень, щоб ви розуміли, в якому стані ми отримали цей об'єкт і стартували в ньому роботу. Так от, давайте проговоримо, чому будівельники, які виконували тут ремонтні роботи, пропали і що до цього призвело. Першим, на мою думку, є те, що не було взагалі ніякого архітектурного проекту. Все робилося на словах, все робилося по телефонному дзвінку, все робилося якось на власний розсуд тих будівельників, які тут були. А давайте тут поставимо світло. Ні, давайте тут. А давайте ліжко там або не там. Це призвело до величезних проблем, які ми були вимушені повністю по новій переробляти розведення електрики, розстановку меблів. Ми, коли взяли цей проект, ми перше, що зробили, зробили заміри і зробили архітектурні креслення. І тільки після цього приступили до виконання будь-яких робіт. Наступне питання дуже важливе, на мою думку, це те, що роботи виконувались непослідовно. Під час ремонту є певна послідовність виконання робіт. Якщо її порушуємо, починаються величезні проблеми. Наприклад, були змонтовані частково меблі, але не пофарбовані стіни. Були завезені меблі, наприклад, ліжко, але не була змонтована підлога. Не те, що змонтоване покриття, наприклад, лінолеум чи плитка, а не було взагалі стяжки ще, але вже було ліжко. Уявляєте? І ще був підхід, як в радянський час, що якщо у нас тут є шафа, то ми за шафою не клеїмо шпалери. Якщо в нас є якийсь елемент меблів, наприклад, кухонні, за ними ми не шпаклюємо і не фарбуємо стіни. І це все довелося переробляти. Довелося всі меблі діставати з приміщення, довелося виконувати роботи за цими меблями, заливати стяжку, ставити підлогове покриття і тільки тоді повертати меблі назад. Це величезні втрати і часу, і коштів на логістику. І меблі, всі ви знаєте, я повторюсь, меблі втрачають свою якість при тому, коли їх перевозять, тому що їх розібрати і зібрати, вони вже втрачають декілька років нормального функціонування. Наступна проблема, з якою ми тут стикнулися, це та проблема, яку я завжди озвучую і повторюю ще раз. Не віддавайте закупівлю матеріалів на відкуп прорабу. Наприклад, двері були закуплені 70-ті в 90-й проєм. В кімнаті не можуть бути 70-ті двері, вони мають бути хоча б 80. Були замовлені металопластикові вікна на балкон, яких ми не змогли знайти, тому що пропав прораб, пропало замовлення. І чи були вони замовлені, чи ні, Вони були замовлені на ім'я прораба, його руками, і немає ні грошей, ні самих матеріалів. Електрика. В квартиру не було заведено жодного автомату. Тобто все, що там є в щитовій в коридорі, це все, чим можна вимикати цю квартиру. Це дуже погано. Наприклад, не було зроблено ревізійних люків. І коли до нас прийшли сусіди і сказали: друзі, у нас щось там мокре на стелі, а подивіться, чи це не ви випадково нас топите, ми навіть не могли дістатися до стояка і побачити, чи є в нас там якісь труднощі, чи немає. Довелося виконувати ці роботи нам уже самостійно. Також важливою помилкою, на мою думку, було те, що планувалося на дерев'яні старі лаги монтувати нову підлогу і деякі несучі елементи. Це максимально некоректно. Довелося нам все ж таки довиконати демонтаж і встановити все на бетонне перекриття, яке може на собі нести навантаження. Наступне, роботи виконувалися без належного контролю. Тобто будівельники робили щось, що самі вважали коректним, тоді, коли хотіли і коли у них було на це час і натхнення. За рахунок цього було втрачено великий період, за який інвестор міг би отримувати дохідність. Ми ж говоримо все ж таки про інвестиції в нерухомість, а не просто ремонт для себе чи ремонт там для задоволення. Це інвестиції, це кошти, які ми поклали і повинні найшвидше отримувати їх назад, як дохідність. Більшість компаній не хочуть доробляти, тому що це завжди додаткові проблеми, завжди додаткові якісь випливають питання, які потрібно вирішувати. Коли ти робиш ремонт з нуля, звичайно, це простіше. Ти плануєш, робиш крок за кроком. А коли доводиться переробляти за кимось, це завжди несе за собою додатковий час, додаткові кошти і додаткове операційне навантаження. Звісно, помилки допускаємо і ми також, але ми свої помилки виправляємо самостійно, і нашим замовникам не доводиться мати з цим справу. Ми довели до кінця всі свої проекти, навіть якщо вони були важкі. І це нас відрізняє від тих будівельників чи виконавців робіт, які втекли і залишили на якомусь етапі незавершені роботи. Звертайтесь до професіоналів, не купуйтеся на низькі бюджети на старті, не купуйтеся на якісь обіцянки, дивіться, що люди виконували, як виконували, за який бюджет виконували попередні об'єкти і чи доводили вони їх до кінця. Бажаю вам швидкої окупності, високої дохідності. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте.